Так, народ, роблю я отакі деталі. От з дюралі. Тут циковки є, блікує. Отако. О. Циковочки. Тут ще має бути отвір. Дві циковки, два отвора. І знімаю відео про циковку. У вас циковки нема, і в мене теж. А може і є у вас. Ну, в мене в даному випадку не знайшлося потрібної мені циковки на вісім, щоб було. І щоб стержень входив в отвір на чотири. То як я виходжу з положення, щоб були от такі гарні одинакові циковочки, чистесенькі. Я спочатку кладу в цанговий патрон, коли сверлю отвір сверло, а тоді, не міняючи показників, вкладаю фрезу вісімку і нею врізаюся на глибину шість міліметрів. І так в мене виходить гарна циковка. Трохи довго, але як для дому, для сім'ї в домашніх умовах підходить. Можна так робити. Виходить чітко, гарно, акуратно. Так що, хто не знав, беріть собі на озброєння, бо сверлом там буде впадина. Можна переточити сверло, але в даному випадку в мене була фреза, і фрезою це мені було зробити дуже легко. Основне спочатку отвір, потім циковочка. Все. Тим більше сверло, коли заходить в цей в отвір, його починає в сторони тягнути, може таке бути, а фреза в нас маленька, коротенька, жорсткість в неї велика. Відповідно, чистота при обробці у нас набагато краща. Так що, хто не знав, буде знати, хто знав, можете підказати про свої цикування, як ви це робите, було би цікаво дізнатися більше про це. А то деколи циковкою можна спортити деталь, бо вона получиться заглибока, або в боки розіб'є, або немає рівного донця. В даному випадку я вийшов так з ситуації, так що хто щось знає більше, пишіть, розказуйте. Завжди радий почитати щось цікаве. Цікаві думки. Ну, все.